Утримались, рішення прийнято, дякую. Е, порядок денний. У нас сьогодні п'ять питань. У старости є питання? Є питання в старости?
Да, я скидала всім.
П'ять питань.
Всім надсилала.
В кого які будуть... Е... Але в нас ще є додаткове, так? Да? Є ще у нас додаткове питання? За основу?
За основу давай.
Значить, голосуємо порядок денний за основу.
А ні, це ви вже включили всі?
Хто за?
У три. Я ваших три всі включені.
Проти?
Дві.
Утримались? Рішення прийнято. В кого які пропозиції до допо- доповнення до виконкому?
Нема більш доповнень?
Немає. Тоді голосуємо е, порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Перше питання порядку денного про схвалення проекту рішення про місцевий бюджет Сквирської міської громади на двадцять шостий рік. Людмила Вікторівна, сюди.
Я ж казала. <laughs> Казала, що це буде, да?
Ну, щось вас будуть бачити.
А там є стуло є, да?
Світла не треба, нічого не допомагає.
На вас підсяде.
Стуло є?
А моє я включу. Все вам підготували.
Дякую.
Ага.
Не чіпайте тут нічого.
Диви.
Кладіть зверху своє.
Так я зараз,
От і кладіть.
Нам сонця не треба, нам
зараз ваші папери
Нічого ви моє не
партія
заберуть.
заберете.
Сереги.
Нам хліба не надо, ми будемо давати.
Доброго дня, шановні колеги.
Да-да-да.
Рік мину, минає, минає рік двадцять п'ятий, да? А ми вже готуємося до наступного. Е, проект бюджету Сквирської міської територіальної громади на двадцять шостий рік сформований відповідно до вимог чинного законодавства України, Податкового та бюджетного кодексу, Закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, відповідно бюджетної декларації, е, Закону України про місцеве самоврядування, відповідно в ньому враховані положення податкового законодавства в частині надходжень податків і зборів до бюджетів базового рівня, а також враховані положення чинного законодавства щодо повноважень органу місцевого самоврядування, власних та делегованих. Видатки бюджету, зокрема, сформовані на підставі бюджетних запитів головних розпорядників і одержувачів бюджетних коштів та потреби фінансування зазначених вище видатків. Таким чином, з-, доходи зведеного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік визначені в обсязі чотириста чотирнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривни. Бюджет, відповідно, збалансований за доходами та видатками, а отже, видатки загалом дорівнюють доходам, в тому числі власні доходи громади в бюджеті складають сімдесят вісім і вісім десятих відсотка і становлять триста двадцять шість мільйонів сімсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот дванадцять гривень у зведеному бюджеті. Доходи загального фонду бюджету громади визначені в обсязі чотириста тринадцять мільйонів дев'яносто чотири тисячі шістсот двадцять чотири гривни і відповідно складаються із трансфертів, до яких входить освітня субвенція, Зауважу, що обсяг освітньої субвенції доведений на вісім місяців наступного року, тобто січень-серпень включно, і складає вісімдесят п'ять мільйонів сімсот дев'яносто одна тисяча шістсот гривень. В співставних одиницях це майже на третину більше аналогічного показника поточного року. А також сюди включена, е, відповідно до, е, до даних, доведених до прогнозу бюджету, який сесія міської ради затверджувала до цього, субвенція на здійснення переданих видатків у галузі освіти, це відповідно видатки на утримання інклюзивно-ресурсного центру, її обсяг складає два мільйони триста двадцять вісім тисяч сімсот дванадцять гривень. Е, Власні доходи громади в загальному фонді в наступному році плануємо в обсязі триста двадцять чотири мільйони дев'ятсот сімдесят чотири тисячі і триста дванадцять гривень. Е, Доходи спеціального фонду, відповідно, складуть один мільйон сімсот дев'яносто п'ять тисяч двісті гривень. Це власні доходи бюджетних установ мільйон чотириста і надходження у вигляді екологічного податку триста дев'яносто п'ять тисяч двісті гривень. Що стосується видатків, е, наступного року, я вже сказала, бюджет збалансований до гривні, то видатки загального фонду складуть на наступний рік триста вісімдесят дев'ять мільйонів сімдесят п'ять тисяч і сто вісім гривень. І, відповідно, найбільша питома вага в зазначених видатках – це видатки на заробітну плату з нарахуваннями. Вони складуть двісті сімдесят один мільйон п'ятдесят тисяч дев'ятсот дванадцять гривень або шістдесят дев'ять і шість десятих відсотка. Видатки на енергоносії п'ятдесят мільйонів сімсот сімдесят тисяч шістсот гривень або тринадцять відсотків видатків загального фонду.
Е, Заберу, заберу. М, м.
М, Виплати населенню, мова йде про матеріальні допомоги за міськими цільовими програмами двадцять вісім мільйонів двісті тисяч триста вісімдесят одна гривня або сім і два десятих відсотка. Продукти харчування будемо фінансувати, е, в обсязі шість мільйонів шістсот тридцять сім тисяч з власних доходів. Зауважу, що ми поки що не розуміємо ситуації з фінансуванням продуктів харчування і очікуємо на державні кошти. В разі, якщо таких не буде, будемо вирішувати питання на початку наступного бюджетного року.
Інна.
Вперше, е, в дві тисячі двадцять шостому році до видатків загального фонду включені капітальні видатки.
Я перезвоню ще через годину мені, я буду там, бо я на виконкомі.
Мова йде про капітальні видатки, які будуть фінансуватися поза, е, публічними інвестиційними проектами і програмами, які включають в себе капітальний ремонт і придбання капітального характеру.
Думаю, що є.
Я назву цей перелік. Це капітальний ремонт дорожнього покриття, це виготовлення проект, е, дорожнього покриття вулиці Партизанська, це виготовлення проектно-кошторисної документації, а ось на подальшому на будівництво харчоблоку.
Ну,
м, в академічному ліцеї номер два, а також на капітальний ремонт їдальні е, харчоблоку в нежитловій будівлі Сквирської гімназії «Перспектива». А також це об'єкти громадського бюджету, які мають капітальний характер. Це мультиспортивний майданчик в ліцеї, це скейт-парк, це альтанка в гімназії номер п'ять, це дитячий ігровий майданчик в Воробіївці і це спортмайданчик у Кривошинцях.
Да. Алло. Алло. нуль шістдесят сім
Відповідно, обсяг капітальних видатків, я вже називала, сім мільйонів двісті шістдесят дев'ять тисяч сімсот п'ятнадцять гривень відляже в загальному фонді.
сто п'ятнадцять сто п'ятнадцять одинадцять двадцять шість.
Інші поточні видатки складають двадцять вісім мільйонів двісті тисяч триста вісімдесят одну гривню.
Угу.
За галузевою структурою на галузь освіта, а ви знаєте, це найбільший споживач бюджету громади, планується спрямувати двісті шість мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі шістсот дев'ять гривень. На соціальний захист сорок мільйонів чотириста сорок сім тисяч триста гривень. І зауважу, що видатки на дану галузь у нас мають найвищий темп росту з року в рік і демонструють збільшення, скажімо так, їх у натураль, ну, в сумарному вигляді із, якщо я не помиляюся, з семи мільйонів, з яких ми стартували, ну, от до сорока, який ми маємо сьогодні. Це дуже значний ріст. На охорону здоров'я планується спрямувати сімнадцять мільйонів двісті двадцять тисяч вісімсот гривень, на фізичну культуру і спорт шість мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч сімсот вісімнадцять гривень, на культуру шістнадцять мільйонів п'ятсот шістдесят шість тисяч гривень, на державне управління шістдесят дев'ять мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч сто, на галузь житлово-комунального господарства вісімнадцять мільйонів триста сорок дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять гривень, на економічну діяльність, мова йде про утримання доріг, про програму земельних відносин, про, про прогнозу планується, вірніше, спрямувати дев'ять мільйонів двісті тридцять чотири тисячі сорок шість гривень. М, е, Також ми формуємо резервний фонд в обсязі до одного відсотка доходів, доходів загального фонду в обсязі три мільйони двісті тисяч гривень. Е, Зауважу також, що у видатках бюджету враховано публічні інвестиційні проекти, які були погоджені стратегічною інвестиційною радою і затверджені на рішенням виконавчого комітету. Таких публічних інвестиційних проєктів і програм одинадцять. Сумарний фінансовий ресурс за ними двадцять чотири мільйони дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістнадцять гривень. Крім того, на вісім об'єктів громадського бюджету, які стали переможцями за результатами голосування, Покладено фінансовий ресурс в три мільйони сто шістдесят чотири тисячі п'ятдесят гривень. В проєкті бюджету також, е, знайшли своє фінансування тридцять дві міських цільових програми, і обсяг фінансового ресурсу за цими програмами склав дев'яносто два мільйони триста шістдесят дев'ять тисяч і триста дванадцять гривень. У мене все.
Дякую, Людмила Вікторівна. Які є питання до доповідача?
Нема.
Немає. Які є пропозиції?
Є пропозиції назву рішення викласти в редакції про схвалення проекту бюджету Сквирської міської ради, а не проекту рішення.
А ми написали.
А ви написали проекту рішення там.
Про схвалення проекту рішення.
А, правильно.
Да, про схвалення бюджету.
Регламент говорить про те, що виконком затверджує проект бюджету, схвалює проект бюджету
Зрозуміли. Схвалює проект бюджету. Да, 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 да.
Да, замінимо.
і вносить на розгляд ради.
Добре, добре.
Якщо питань немає, прошу по першому питанню про схвалення бюджету проголосувати. Хто за проекту бюджету?
Проекту, проекту бюджету.
Хто за, проти? Утримались?
Я вас відвідала.
Рішення прийнято. Дякую. Ми оце обговорювали? Обговорювали. Я запишіть десь собі.
Ну так ми ж, Петрівна, не на все ж
Замітьте.
Проект.
Добре.
ні-ні-ні.
Може, залишки?
Так, друге питання.
Розберемося.
Про затвердження тарифів на централізоване листи ж були.
Де ж воно?
Про затвердження тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення.
Ну то ж.
Віктор.
Всім доброго дня.
Да. Ось дивіться.
Так, для розгляду та затвердження подається проект е, рішення про затвердження тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення.
Затверджуємо таким, але погоджуємо з, з економічно обґрунтованими такими.
Значить, пропонуємо в такій редакції е, затвердити тарифи на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, що надаються комунальним підприємствам на, значить, е, на централізоване водопостачання для бюджетних установ та комунальних підприємств е, розмір шістдесят чотири гривні шістдесят сім копійок з П Д В.
Пару, пару питань ще, да? П'ять. Ну, ще чотири. Він ще три. Всіх п'ять одне послухали. Усіх п'ять одне послухали, зараз одне понеділка.
Для інших суб'єктів господарювання сімдесят гривень нуль шість копійок з П Д В. На централізоване водовідведення для бюджетних установ та комунальних підприємств сто вісім двадцять дев'ять з П Д В, для інших суб'єктів господарювання сто сімнадцять тридцять один гривень з П Д В. Погодити економічно обґрунтований тариф для централізованого водопостачання для населення п'ятдесят чотири дев'яносто сім гривень е, за метр кубічний з П Д В, а централізоване водовідведення для населення дев'яносто дві нуль чотири гривні за метр кубічний з П Д В. Е, Затвердити на двадцять шостий рік діючий тариф, який фактично діє станом на сьогоднішній день. Тобто залишається сума е, за централізоване водопостачання сорок шість гривень сорок чотири копійки з П Д В, а для централізованого водовідведення сімдесят сім гривень двадцять дев'ять копійок з П Д В. Відшкодування з різниці в тарифах здійснити для населення, е, що виникає між економічно обґрунтованими тарифами та діючими за рахунок бюджетних коштів згідно чинного законодавства. Тобто е, з- за кошти міської ради. Е, значить, з- затверджені...
Почекайте, то затверджуємо ми для всіх чи ми затверджуємо для населення?
Для всіх затверджуємо.
Ми, дивіться, ми в
Ми для всіх <clears throat>
Ні, ні, оце
першому пункті
залишаємо собі
Ми дивіться,
затверджуємо,
остання, остання фраза, що читаю.
значить, е, останнє правило затвердити на двадцять шостий рік, тобто ми як?
читай.
Ми їх при-, погоджуємо, нові тарифи, ті, що є, але затверджуємо ті, що залишаються на уровні
Так.
Але
діючого
І
для
залишається,
для
населення.
для населення.
підприємців, ну то так і кажіть, добавте для населення.
Ні, для підприємств ми вводимо в дію. Да.
Для
так там
Та, та, так же ж є.
населення залишаємо.
написано для населення.
Там окремим пунктом є.
Да.
Там є у, у, у
Там уточнення
Да, тут окремим пунктом для
тексті для
правил.
населення затвердити на двадцять шостий рік для населення централізоване водопостачання, централізоване відведення.
населення.
Значить, е, з-, дані затверджені тарифи набирають чинність з дня вступу, тобто з першого січня двадцять шостого року, про що буде, ну,
Різниця тарифів.
В обру- В обґрунтуванні тарифів вказано закупівля там е, різноманітного майна, яке е, приходить в негодність.
додатково. Так, значить,
Ні, звичайно, там нема такого.
е, ні, ми не вводили.
А що там?
Тільки до уваги бралася електроенергія і заробітна
А що там?
Ні, ремонти там є.
плата. Ремонти то є, тільки частинка, да.
І поточні ремонти
Тобто вони йдуть зміни.
Я знаю, що я питаю, Вікторівна, я ж не вас питаю.
матеріали. Ага.
Тобто ж ми цей тариф, цей тариф ми нічого не коригували, в
Угу. А ви наче адвокат.
Я з ним краще буду.
відомості по ремонтах нічого не вносили. Залишилось те, що було коригувалося на тариф на перше нуль перше двадцять п'ятого року.
Яка це для жителів громади чи для населення правильно?
На перше нуль перше двадцять п'ятого року лежали
Для жителів
Ну,
От я
громади.
ну
видатки на
знаю,
То
воно так в
ремонт.
так вони
законі
про що я й
залишилися.
написано.
Вони
кажу.
На для населення.
залишилися, ми нічого
Категорії
То
не міняли.
споживачів.
зверніть на це увагу і листів більше до міської ради по ремонтах не пишіть.
Стараємося і робимо, буде все добре.
Стара... Не старайтеся, а робіть.
Старайтесь, це добре, да.
Бо тому що в тариф вже входить, ми вже фінансуємо, беремо на себе зобов'язання е, за жителів громади
Старайтесь є.
Ну да, тепер будемо різниці в тарифах платити.
дофінансувати.
У тариф закладено ремонт, і
Е, значить, тариф тут...
Поточний.
Так, так,
амортизація, воно ж все закладено.
Ну і все.
так. Ну, дивіться, я як доповім, значить, я зробив аналіз за цей рік, значить, за кошти міської ради мною було придбано на мільйон сто тисяч,
Поточний електрика, заробітна плата. В основному.
Ми теж маємо ці дані.
да. А за власні кошти я вже на мільйон триста придбав. Тобто, ну,
Ну,
Угу.
фактично, йдемо, як можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят.
Заробляйте.
Заробляємо, стараємося, працюємо.
Я на виконкомі, на виконкомі
Насоси міняємо.
Старайтеся, менше міської ради будете просити, в наступний рік вже буде не важкий.
перезвоню вам. Угу.
або відшкодування, або
Або так, або від так.
Тож три мільйони поклали різниці в тарифах, це ж не, це не
Ну да, ми ж закладаємо.
Оце і все буде.
мільйон, це три.
Три мільйони різниці в тарифах.
це ми
Ну,
Щоб ви розуміли.
кладемо пер-, ми кладемо первоначально?
Я це кажу, щоб всі члени виконкому чули.
Да, ми їх кладемо, бо ми ж, да, звичайно.
А закон дозволяє із залишків брати теж.
Ні, ну байдуже, але ми це кладемо.
То може ми щось коригуємо ще?
Які є питання?
І шофером за.
Ні, не по тобі.
А.
Я маю на увазі по залишках і по всьому.
Ну то ми можемо не зараз скласти, Вікторівна,
Основний всю суму.
Ну як не зараз, а коли?
всю суму.
Ми ж погодили тариф, ми... воно все до кучі в'яжеться.
Вікторівна, із залишків, які ми будемо уточнювати в лютому, ми маємо право теж
Нема там позиції відшкодування.
Ні,
гасити різницю в
Там
ні, не
тарифах.
конкретно такого напрямку немає.
бачу я такого там.
Слухала Верховну Раду, виступав цілий міністр
Енергоносії.
Не
фінансів, що
Ну, хай
знаю, я не
ми
вже ще вони вносили
можу.
йдемо на те, що ми залишаємо шістдесят чотири відсотки П Д Ф О міським, місцевим
зміни.
Так.
бюджетам для того, щоб вони робили компенсацію різниці в тарифах.
Не
Енергоносії І в тому числі я теж читала.
Не можу нічого з цього. Да, там є теплова енергія. Там є теплова енергія для підтримки виробників теплової енергії.
Теж читала про це. Добре, які ще є питання?
Нема.
Нема. Ставлю на голосування друге питання. Затверджуємо тарифи водовідведення та водопостачання. Голосуємо, хто за, проти, утримались.
І будемо відповідно відшкодовувати вісім гривень.
Рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Про тимчасове
Дякую.
вісім гривень і чотири чи шість.
влаштування малолітньої, малолітнього Гаєвського Романа Богдановича у сім'ю патронатного вихователя.
Мало що, чотирнадцять гривень на кубік води і каналізації.
Лена.
Добрий день. У службі у справах дітей та сім'ї Сквирської міської ради на обліку як дитина, яка перебуває в складних життєвих обставинах, перебуває малолітній Гаєвський. У зв'язку з неможливістю належно виконувати батьківські обов'язки у зв'язку з погіршенням стану здоров'я, прошу підтримати рішення про тимчасове влаштування вищезгаданого малолітнього до сім'ї патронатного вихователя.
Все зрозуміло, голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Четверте питання. Про заміну помічника патронатного вихователя Шкоденко Поліни Анатолівни.
Е, В нашій громаді надає послуги патронатного вихователя Шкоденко Поліна Анатоліївна. Помічником патронатного вихователя був її чоловік. У зв'язку з неможливості належно виконувати обов'язки помічника патронатного вихователя е, виявив бажання бути помічником е, е, Дмитрук Іван Павлович, який пройшов на- навчання та написав заяву про бажання бути помічником патронатного вихователя Шкоденко Поліни. Прошу підтримати, підтримати дане рішення.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. П'яте останнє питання. Про влаштування до дитячого будинку сімейного типу Збаращенко Марини Володимирівни дітей, позбавлених батьківського піклування.
Збаращенко Марина Володимирівна відві... е, встановила контакт з дітьми, які мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Е, Діти виявили згоду про влаштування в її дитячий будинок сімейного типу. Прошу підтримати дане рішення.
Звідки ці діти?
Е, Діти самі з Гребінок.
Де вони перебували?
Перебували в Боярці в закладі.
Ну, це сім'я будинок.
Е, підтримуємо, голосуємо.
Сімейного типу.
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Е, питання виконкому вичерпані. Які пропозиції, зауваження? Немає, тому, якщо немає, двадцять дев'яте позачергове засідання виконкому закриваю. Голосуємо. Хто за, проти, утримались.